Привіт, привіт, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні до нас завітала цікава гостя. А хто вона? Послухайте уважно загадку. Не сорочка, а зшита, не кущ, а з листочками, не людина, а говорить. Як ви гадаєте, що це таке? Здогадалися? Так, це ж книга. Ви молодці, дітки. А для чого нам потрібна книга? Чи можемо ми без неї обійтися? Так, ні, не можемо. Книга розповідає нам про життя людей, рослин, тварин, про цікаві історії під водою, у повітрі, на землі. З книжок ми можемо дізнатися історію нашої країни, нашого міста Харків, а ще почитати цікаву казку або оповідання, або ж вивчити цікавий віршик. Книга – це праця багатьох людей. Книгу пишуть письменники, художники малюють до неї малюнки, потім її друкують. А коли книга готова, і вона потрапляє на полички магазинів та бібліотек, де ми з вами її купуємо. Є книжки для дорослих, а є для дітей. Кожна книга має обкладинку, палітурку, на якій зображені ілюстрації того, про що в ній розповідається. А ще написана назва великими літерами. Відкривши книгу, ми можемо побачити, що в ній є сторінки, на яких написано щось або намальовано. А щоб дізнатися, про що в ній розповідається, потрібно вміти читати. А так як ми з вами ще маленькі, то нам в цьому може допомогти матуся, бабуся чи дідусь. А зараз я вам пропоную послухати казочку Олександра Щелчкова.
Щеня на ім'я не дам. В одному мальовничому селі на господарському дворі жили собі кішка Маруся та її кошеня Пухнастик, дві курочки Чубарочка і Красуня, кізонька Біляночка і мале щеня на ім'я Не дам.
Ти запитаєш, чому песика так дивно звали? Річ у тім, що він був дуже жадібним. Хто б до нього не звертався з проханням, завжди чув у відповідь:
Не дам. Рррр, це моє.
Песик був вельми симпатичний, білявий з коричневими плямочками, пухнастий хвостик кренделиком. Він був розумний і веселий, а очі в нього були пустотливі та добрі. З ним усі хотіли потоваришувати. Та от біда, тільки-но хтось просив щось у щеняти, те відразу насуплювалося, й оченята ставали холодними та сердитими.
Ква, ква, ква. О, яка гарна у тебе квіточка. Ква, ква. Подаруй її мені, будь ласка, ква, ква, ква.
Кокетливо примружилася курочка красуня, побачивши одного разу в лапках цуценята квіточку.
Рррр, ще чого не дам. Вона моя. Вау, вау, вау.
Сердито відповідало щеня. Якось грайливе кошеня підібралося зовсім близенько до будки, де мешкав песик, і побачило яскравий м'ячик. Пухнастик не втримався, схопив м'ячик і покотив його, весело підстрибуючи. Звідки не взявся, не дам. Він надавав кошеняті стусанів і суворо заборонив навіть торкатися його м'ячика. А що було, коли Маруся скуштувала молочка з миски жаднюги? Щеня так загарчало, ніби було дорослим великим собакою. Кішка так злякалася, що цілий день не вилазила з-під ганку. Чубарочка та Біляночка взагалі боялися підходити до нього. Згодом усі припинили робити спроби потоваришувати з маленьким жаднюгою. І ось одного літнього дня, коли всі намагалися знайти тінь і сховатися від спекотних сонячних променів, до будки цуценяти прибігло кошеня. Воно так хвилювалося, що ледь вимовило:
Мяу, мяу. Друже, допоможи мені знайти хоч трішки водиці. Мяу, для моєї м'ятусі. Мяу. Вау, вау. А що, вона сама не може?
Незадоволено рявкнуло щеня.
Мяу. Матусі дуже погано. У мене має народитися братик чи сестричка, а у матусі зовсім не залишилося сил. Мяу.
Ну, ходімо.
Пробурмочав песик і нехотя виліз із будки. Удвох вони обійшли все подвір'я, вийшли за ворота і почали нишпорити по всіх закуточках, але не знайшли ні краплі води. Земля і трава були такими сухими, наче їх висушили праскою.
Мяу, мяу, що ж робити?
У відчаї вигукнув пухнастик і заплакав.
Тепер у мене не буде братика чи сестрички. Мяу, мяу.
Поки вони шукали воду, маленький жаднюшка весь час думав про те, що в його будці стоїть мисочка з водою, але так не хотілося її віддавати. Песик уважно подивився на розгубленого і заплаканого пухнастика, зітхнув і не втримався.
Ходімо до мене, я допоможу твоїй мамі.
Вони швиденько побігли до будки, щеня висунуло мисочку з водою і разом з пухнастиком обережно поштовхало її до ганку, де ховалася від спеки Маруся. Кішка досхочу напилася, і їй відразу стало легше, а незабаром народилося малесеньке кошенятко. Усі так зраділи.
Сподіваюсь, сподобалась вам повчальна казочка? Подумайте, а як би ви вчинили на місці песика? Обговоріть цю казочку з рідними. А ще, щоб книга для тебе стала справжнім другом, потрібно запам'ятати декілька правил. Не рви та не шматуй книгу. Не пиши й не малюй на ній. Не бери брудними руками, бери чистими. І тоді книга стане для тебе кращим товаришем. До зустрічі, до побачення, дітки!